двадцять четвертого лютого, день, коли мрії стали забутими. Я запасаюсь всіма атрибутами і роблю подих повними грудями.
Go, go. Де мої шаровари? Де мої шаровари? Коли я виросту, я хочу стати байрактаром. Де мої шаровари? Де мої шаровари? Перемога буде, нам сказали в травні. А. Доброго вечора, ми із села. У нас є мікрофон, але немає скіла. Реально палиш крінжа, твій кореш Олег цілував, блядь, ти про це заспівав. Це реальна схема, диви, щоби в твоєму роті не з'явилась сперма. Удушаючий, я зараз не про ММА, поки всі знайомі трахалися, ти душив гуся. Трек бізнесманія, фотка котлета в сумці, наче обікрав Белмарці. Твої пісні це зашквар, сука, ти Влад ЮА. В двадцять другому ти пиздів про перемогу, зараз на Т Ц К. В тобі немає стилю, ти виглядаєш як Потап, який не втік з країни. Так ти звичайне шароварне бидло, твоїм їблом після війни можна шукати міни. А. Де мої шаровари? Де мої шаровари? Коли я виросту, я хочу стати байрактаром. Де мої шаровари? Де мої шаровари? Перемога буде, нам сказали в травні. А. My swag is so big, you just can't comprehend it. Ти просто не зрозумієш, я даю тобі стилю, хоча ти на нього не заслужив, наче служив за Росію. Я в усьому чорному, наче на траурі. Схема раз підара село, Б Ц А це не амінокислоти, Б Ц А це білоцерківський алкашик. Зізнавайся, курсив хоч раз, я зараз не про твій почерк. Судячи з твоїх текстів на тесті в I Q в тобі просто був прочерк. Так ти боєць нереальний, але у тебе проблема. В твоєму ФОПі торгівля відходами, що ти продаєш свої треки? Де мої шаровари? Де мої шаровари? Коли я виросту, я хочу стати байрактаром. Де мої шаровари? Де мої шаровари? Перемога буде, нам сказали в травні. А. Go, go.
First rule of the jungle, never sleep, or they fuck you up. Я проходжу повз, голова крутиться, як сова. Second rule, you gotta be always so swagged out. Я у всьому чорному, неначе я пантера. Правило третє, кожен сам за себе. Звукар послухав твої треки, you mentally challenged. Якщо ти хотів сказати, що я дрищ, я важу сто кілограмів і віджимаюсь більше, ніж дрочу, я заслужив респект. Ти менше, ніж я. Ти піздець немочний, ти сикуєш проїбати, це жим-жим лежачи. Uh. Я Мауглі, зі мною Кент Балу, це не книга Арестовича, але ти читаєш їбалу. Коли я забатлив вперше, ти ще читав буквар. До речі, це було не так давно, це був твій восьмий клас. Всі твої батли be like. Я тебе роз'їбу, бо ти гамно, я крутий. І хожу на М М А, в мене обісрані труси. Я віджимаюсь більше і можу тебе отпіздить, син. Якщо ти мене переміг, можем в житті поговорить. Отака хуйня. Твоя схема, як бюджет сільради, була опрацьована. First rule of the jungle, never sleep, or they fuck you up. Я проходжу повз, голова крутиться, як сова. Second rule, you gotta be always so swagged out. Я у всьому чорному, неначе я пантера. First rule of the jungle, never sleep, or they fuck you up. Я проходжу повз, голова крутиться, як сова. Second rule, you gotta be always so swagged out. Я у всьому чорному, неначе я пантера.
Нахуй цю романтику про те, як сильний з'їдає слабого. Виживає той, хто пристосований, це не закон і не правило. Якщо я не правий, то поправ мене, а не кинь каменем. Я і так багато шишок понабивав сам собі в пошуках кращої долі. Та мною побачене, закон джунглів єдиний. Якщо ти не знав чомусь, то запам'ятай, собака дохне по собачому, хоч як би там вона не набивала свою пащу. Закон джунглів, та хоч степу, хоч тундри, мені взагалі похуй. Ти зараз в моєму полі зору, і ти в ньому один, і ти не воїн. Фіналіст Офбіта, напівфіналіст, Х П Б П М, репер-артист, батлер, прикинь, бля, і навіть діджей, спортик, best of the best, баскетболіст, плеймейкер, що треба. <laughs> Сідах Денис, батл біст, їбать, конечно, картель у мене. Виношу догану спортивному клубу Академія розумного баскетболу за хуйовий картель, який забезпечив мій шлях до сезону. Давайте нового, а цього роз'єбаного заберіть, да так, щоб і запах зник. Денчик хоче підняться, я допоможу, підлога це лава запасних.
Денчик слазит.
Бля, пацани, заради батлу, я запитав тренера тої команди, як же посадить мені Денчика на банку? Достатньо сказати sit down. Але ні, після цих слів Денчик на дріл залетів, як умів. Ти в принципі тіл, архітектор образів, я так зрозумів, тепер слухаєм докази. Ти хочеш Денег, но ты сидишь дома. Я хочу грошей, навіть коли сплю, йоба. Я на коричневом доджі, пулі літають, ми доджим. Я крінжанув, коли почув це, ви крінжуйте тоже. Твоя сука на мне, она хочет все повторить. Моя сука це Ганс, і він повторяє лише букварі. Я можу так кожен рядок розібрати, сам шариш, що це не треба нікому. А після я міг на тобі вже поставити крапку. Та я покладу тебе в кому. І після такого дріла мені аж неудобно до тебе доїбаться. Але в біт Сайфер дві тисячі дев'ятнадцятий Картель, Батлер половину куплета читає про те, як він вилетів аж у фіналі. Нормальна планка вчила. З таким картелем війну об'явить хіба що власній стелі. Але? Через справжні бетонні джунглі Денчик пройшов з головою піднятою, ледве пережив пройоболду, а хулі, це як получить пизди від піньяти. А тепер кожен день його свято. Піднявся пацан, не врахувавши одного. Для того, щоб я тебе поставив тут раком, не обов'язково ставати на ноги. Ладно, давай по-серйозному, скажу вже відверто, від щирого серця. Знайомство з картелем було досить крінжовим, ми ж, виходить, ровесники. І як мінімум я підсвідомо порівнював пройдене нами, і напевно даремно я за рівну зарубу, але твій бекграунд зіграв проти тебе. дві тисячі дев'ятнадцятий чемпіонат Європи, Італія, мене там нема, бо тупо немає бабок, хоча я не сидів вдома. Через півроку на чемпіонаті України я чемпіона виграю достроково, поки ти другу половину сайфера читаєш про те, як біт тобою бити їй богу. Ви біля склада спиздили біт, на сайфера шапка горить, а тому в коментах пишуть, що біт убив картеля, а не навпаки. І вся оця хуйня в моїх очах ще як нівелює твої призові під нуль. І тепер тобі походу треба глянути бекграунд свого візаві почуть. Скільки я дурі толкнув у усіх своїх попередніх батлах, в цьому ж я мав, блядь, картель. Називай мене Ескобаром, а сам хоч злітай із петель. Та можеш назвати себе, сука, лише ескапізмом. Я бачу, тобі дали другий шанс, виправляй помилки, поки не пізно. Бо ти хоч і тричі забатлиш, а в сезон тебе так і не візьмуть.
А нехуй було таку фотку ставить на афішу. Типа, що ти на мене дивишся зверхньо. Бо я на тебе дивлюсь зверхньо, дебіл, сука.